Лабіринтами історії, легенди та міфи, унікальні розвідки з минувшини Чернігово-Сіверського краю. Перед мікрофоном автор проекту Вікторія Куспекова.
У темну купальську ніч рівно опівночі розквітає чарівний цвіт папороті. Ніч стає світлішою від дня, коли папороть цвіте. Проте квітка сяє усього одну мить. Не встигнеш оком зморгнути, як її зірве нечиста сила. Вона заважає людині здобути чарівну квітку. На сміливця, що наважився піти на пошук цвіту, злі сили наводять сон або намагаються залякати. Тільки-но він зірве той цвіт, як земля під ним загойдається, прогримить грім та почуються нелюдські крики. Зірвавши квітку, необхідно бігти чимдуж додому, але головне, не можна озиратися назад, щоб там не коїлося, адже тоді здобутий магічний цвіт одразу зникне. Той, кому все ж таки вдалося принести квітку додому, отримає доступ до усіх таємниць світу. Він зможе ставати невидимим, розуміти мову птахів та тварин, знаходити скарби, а також йому будуть не страшні ні блискавки, ні вогонь. Усі приховані та таємні знання стануть відомі володарю цвіту папороті. Найколоритніше та найцікавіше свято, яким закінчується літній сонячний цикл календарних дохристиянських свят, це свято молоді Купало. Після поширення християнства давнє народне свято трансформувалося і почало називатися святом Івана Купала. Йдеться про народження Івана Хрестителя, яке святкується церквою 7 липня або 24 червня за старим стилем. Але народна пам'ять зберегла купальську обрядовість та пісні, які належать до найдавніших часів, до первісних ритуалів на честь життєдайного сонця. Свято розпочинається ввечері напередодні Купала. Основним є купальський вогонь, навколо нього відбуваються усі дійства. Кожен вважає за честь очиститися вогнем, тричі перестрибнувши через багаття. Також у надвечір'я дівчата гадають на судженого, кидають у воду свої вінки, а хлопці повинні їх дістати. Вінок – це символ щастя та одруження. Чий вінок хлопець дістане, того й дівчина повинна поцілувати і мусить бути з ним у парі на це свято. Багато обрядів, пов'язаних із збиранням трав і квітів на Івана Купала. Саме в цю ніч трави і квіти наповнюються магічною, тобто цілющою силою. Тільки зібрані до світанку на купальську ніч трави і квіти можуть мати чарівні властивості. Трави, зібрані в Іванів день, клали під купальну росу, потім висушували їх і зберігали до необхідного випадку. Такі висушені трави використовувалися для обкурювання приміщення і хворих людей, допомагали боротися з нечистою силою, використовувались в різних магічних обрядах і просто для побутових потреб. У ніч на Івана Купала також вважається, що дерева можуть переходити з одного місця на інше, розмовляти один з одним шелестом листя. Це стосується також і трав, і квітів. Навіть тварини, за переказами, в цю ніч розмовляють між собою. Проте побачити ці дива або ж знайти квітку папороті зможе лише людина чиста серцем та душею.
Споконвіку це було головною умовою, щоб знайти щастя. Втім, так само, як і сьогодні, коли давня легенда просто стала народною традицією.
Лабіринтами історії. Легенди та міфи. Унікальні розвідки з минувшини Чернігово-Сіверського краю.